Вітаю! Часто виникає питання, звідки в українців стільки сил для спротиву? Щоб знайти відповідь, треба подивитись у не таке вже й далеке минуле. Давайте розберемось, як тридцятирічний шлях боротьби за демократію, по суті, став тренуванням з виживання. І знаєте, все починається з реальності, яка, на жаль, стала буденністю для мільйонів. Ось ця цитата, вона не про кіно, вона про життя. Звучить сирена, і не завжди зрозуміло, що робити – бігти в укриття чи продовжувати працювати. Рука сама тягнеться до телефона, гортає новини, де, що, як. Це та сама атмосфера, в якій сьогодні живе вся країна. І от, дивлячись на все це, виникає логічне питання: а як ми взагалі тут опинилися? Адже події лютого дві тисячі двадцять другого не сталися раптом, наче грім серед ясного неба. Ні, це кульмінація дуже довгої, складної історії, яка почалася ще тоді, коли розвалився Радянський Союз. І от саме тоді, у дев'яностих, одразу після відновлення незалежності, шляхи України та Росії почали, ну, скажімо так, кардинально розходитися. Це був той самий момент, який заклав фундамент для абсолютно різних політичних систем і культур. І ось тут ця різниця стає просто очевидною. Подивіться, що відбувалось у Росії. Єльцин силою продавлює Конституцію, створюючи те, що називають суперпрезидентською республікою. Починається кривава війна в Чечні. А що в Україні? Так, теж кризи, теж протистояння між президентом і парламентом, але вони вирішуються через вибори. Влада змінюється мирно. Більше того, коли президент Кучма спробував, скажімо так, призначити наступника, люди просто вийшли на вулиці. І ось це «вийшли на вулиці» – це ключовий момент, бо українська національна ідентичність, про яку ми говоримо, вона не просто десь там існувала в книжках, вона буквально гартувалася на майданах, на площах, під час народних протестах. І це, до речі, надзвичайно важлива річ для розуміння. В Україні сформувалась так звана політична нація. Що це означає? Це коли людей об'єднує не стільки, скажімо, етнічне походження, скільки спільні цінності, спільний досвід боротьби за свої права. І, що найголовніше, звичка вимагати від влади відповідальності. Ось цей досвід і став тим клеєм, що об'єднав націю. А ось як це виглядало в реальному житті. Це ж не один раз було. Все почалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому зі студентської революції на граніті. Тоді вперше голосно заявили: «Ми не Радянський Союз». Потім, у дві тисячі четвертому – Помаранчева революція. Люди вийшли і сказали «ні фальсифікаціям на виборах». Ну і, звичайно, Революція Гідності дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Це вже була кривава боротьба за європейський вибір, яка коштувала життів. Кожен такий протест, кожен майдан робив цю політичну націю тільки сильнішою.
Є така фраза, яка, як на мене, чудово все це підсумовує. Як тільки в українців є можливість і бажання влаштувати Майдан, то вони влаштовують. Це, знаєте, вже стало частиною політичної Д Н К, таким собі механізмом прямої демократії, коли інші інструменти дають збій. Так от, з цим багажем ми підходимо до Криму. І тут треба розуміти, анексія дві тисячі чотирнадцятого року – це зовсім не спонтанне рішення, ухвалене у відповідь на Майдан. Ні. Це результат дуже давніх імперських амбіцій Росії, які тягнуться крізь століття. Просто вдумайтесь у цю цифру – триста років. Саме стільки тривала боротьба між Московією, а потім Росією та Кримським ханством. Для Російської імперії контроль над Кримом і вихід до Чорного моря – це було не просто питання економіки чи військової стратегії, це було без перебільшення екзистенційне питання. Тому не дивно, що події дві тисячі чотирнадцятого не виникли на порожньому місці. Ще з дев'яностих Росія вела в Криму те, що сьогодні ми б назвали холодною гібридною війною. Подивіться, російський парламент то скасовує акт про передачу Криму, то оголошує Севастополь російським містом. Туди постійно їздять російські політики з антиукраїнськими промовами. Сепаратистські рухи отримують фінансування. Доходило до бійок між військовими за контроль над флотом. Це був постійний системний тиск. А найяскравішим проявом цього став, мабуть, інцидент з островом Тузла у дві тисячі третьому році. Це ж була відверта фізична спроба просто змінити державний кордон. Росіяни почали будувати дамбу до українського острова і зупинилися буквально за сто метрів. І лише термінове втручання президента України тоді змогло погасити конфлікт. І ось у дві тисячі чотирнадцятому році всі ці лінії, про які ми говорили, зійшлися в одній точці. Революція Гідності стала величезним тріумфом української політичної нації. Але водночас вона, на жаль, дала Росії ідеальний привід для того, щоб нарешті реалізувати свої давні кримські плани. Стратегія Росії була, в принципі, доволі простою і цинічною. Поки в Києві хаос, стара влада втекла, нова ще не сформувалася, а увага всього світу прикута до Майдану, Росія скористалася цим моментом як димовою завісою. Ідеальний шанс для окупації. Звичайно, свою роль зіграла й демографічна ситуація. Треба визнати, Крим був єдиним регіоном України, де етнічні українці були в меншості. Близько шістдесят відсотків населення становили етнічні росіяни, і багато з них, будемо відверті, не асоціювали себе з українською державою. Росія використала цю вразливість на повну котушку.
Але навіть за таких, здавалося б, несприятливих умов українська політична нація дала про себе знати. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тисячі кримських татар та українців вийшли під стіни кримського парламенту. І вони фізично не дали проросійським депутатам проголосувати за сепаратизм. Саме після цього провалу Росія була змушена перейти до відкритого силового сценарію – захоплення адмінбудівель зеленими чоловічками. Тоді часто лунало питання, а чому ж українська армія не чинила опір? Ну, ці цифри говорять краще за будь-які слова. Тільки уявіть, лише чверть українських силовиків у Криму залишилися вірними присязі, три чверті перейшли на бік ворога. І це не випадковість, це результат багаторічної, цілеспрямованої роботи російської агентури, яка всередині розвалювала українську армію та спецслужби.
І все це, власне, повертає нас до сьогодення, до того спротиву, який ми бачимо з дві тисячі двадцять другого року. Бо та стійкість, яку демонструє Україна, це не якесь диво, це абсолютно логічний результат того тридцятирічного шляху, який ми щойно пройшли.
Отже, давайте підсумуємо цей шлях. Як усе складалося? Перше. Ще в дев'яностих був зроблений вибір на користь хаотичної, але все ж демократії, а не авторитаризму. Друге. Поступово розвинулася традиція вимагати від влади відповідальності через протести. Третє. На основі цього досвіду сформувалася сильна політична нація, для якої свобода і суверенітет не порожні слова. І четверте, як кульмінація, здатність до єдиної національної оборони, коли виникла екзистенційна загроза. Тож, повертаючись до нашого початкового питання, чого може навчити націю тридцятирічна боротьба за демократію? Виявляється, вона може навчити найголовнішого – виживанню. Тому що боротьба за свободу – це не щось абстрактне, це практичний досвід, який, як виявилося, і став тим самим фундаментом, на якому сьогодні тримається оборона цілої країни.